Милиці та візки, теплий одяг, постільна білизна, посуд та іграшки. Усе це відтепер у вільному доступі для малозабезпечених сімей та переселенців зі Сходу у Києві. Днями в столиці відкрили перший центр медико-соціальної допомоги благодійного фонду «Поліський оберіг». Він створений за ініціативи народного депутата Владислава Атрошенка на базі приміщення місцевого ЖЕКу.
Всем, во всем Святошинском районе это четыреста семьдесят э, только многодетных семей. А если брать в целом э, Южную Борщаговку, это где-то порядка э, восьмидесяти семей. Из них э, двадцать семь семей, которые э, ну, находятся в очень сложном положении. Поэтому для таких людей, в принципе, создан этот центр.
Двері центру відкриті для всіх, розповідають волонтери. Довідок про доходи ні у малозабезпечених, ні у переселенців не питають. Єдине, записують паспортні дані, аби не натрапити на шахраїв. Вже не перший рік киянин Сергій Сердюк займається благодійною допомогою. Радіє, що нарешті в столиці створений соціальний центр, де безоплатно допомагають людям. Адже за роки чоловіку просто набридло оббивати пороги чиновників у пошуках порозуміння.
Мы сталкиваемся с тем, что наши чиновники, к сожалению, где-то проявляют свою некомпетентность, нежелание, и это очень сильно-сильно мешает. Хотя, с другой стороны, полностью мы понимаем, что есть, да, хоть и трудно, но можно делать и можно помогать.
Окрім речової допомоги, «Поліський оберіг» при центрі організував кабінети доступної медицини. Дерматолог, педіатр, окуліст – отримати консультації цих вузькопрофільних спеціалістів, а ще зробити кардіограму, УЗІ чи перевірити зір тут може кожен, хто має в цьому потребу. До того ж безкоштовно, швидко, без звичних черг та хабарів.
На двадцать шестое февраля у нас уже двести шестьдесят человек.
А как потом вы их оповещаете по времени?
Пригласительные. Пригласительные, согласование даты, количество врачей.
Таке явище для киян нове і незвичне, адже безкоштовну консультацію професійного лікаря в столиці навіть в державній клініці не знайти. Саме тому, хоч центр і новий, однак відгуків і доброї слави набув вже на увесь район.
Это первый такой центр, который организован в Святошинском районе, а точнее на Южной Борщаговке. И очень приятно, что благодаря вот таким надежным партнерам мы можем помогать людям. И надеюсь, что у нас в дальнейшем наш центр будет развиваться и как бы предоставлять как можно больше услуг. Это, в частности, конечно же, медицинских, в первую очередь благотворительных, для жителей и Святошинского района, города Киева в том числе. И, конечно, мы будем очень делать большой акцент на тех людях, которые в первую очередь нуждаются в помощи. Это малоимущие, переселенцы.
Відкриття єдиного центру соціальної допомоги, де під одним дахом людина може отримати не тільки необхідний одяг, а ще й подбати про здоров'я, В умовах тяжкої ситуації в країні річ просто необхідна, переконаний засновник благодійного фонду «Поліський оберіг» Владислав Атрошенко. Саме тому він щиро дякує усім місцевим партнерам, які підтримують мету фонду та допомагають у його роботі.
В тих умовах, в яких перебуває сьогодні країна, дуже важливо об'єднане зусилля волонтерів і всіх людей, які бажають протягнути руку допомоги і руку підтримки і переселенцям, і нужденним людям, які потребують цієї допомоги. Тому на сьогодні моя задача як одного з тих людей, які займаються цією справою, об'єднати зусилля цих людей в цілому по Україні.
Якщо для Києва доступна медицина – річ нова, то для чернігівців вже відома й очікувана. Адже лише у Чернігові «Поліський оберіг» провів вісімнадцять днів безоплатних медоглядів. А загалом лікарі-волонтери обстежили понад п'ятнадцять тисяч мешканців Чернігова та районів області. Однак постійного місця дислокації такий соціально необхідний проект не мав. Днями благодійний фонд «Поліський оберіг» відкрив постійно діючий соціальний центр допомоги і в Чернігові. Волонтери переконують, намагаються допомогти кожному, а ще збирають необхідне для бійців, аби відправити в зону АТО. Детальніше про відкриття центру дивіться найближчим часом.